Деякі люди самі руйнують своє життя, навіть не до кінця розуміючи, як і чому це сталося. І моя дружина Марина одна з них. Привіт, друзі! Раді вас знову бачити. Дякую, що приєдналися. Сьогодні у нас для вас нова історія, тож давайте почнемо. Мене звати Олександр. Якщо ви коли-небудь відчували зраду з боку того, кому безмежно довіряли, ця історія вам буде знайома. Я завжди думав, що моя дружина Марина – моя найвідданіша підтримка. Я помилявся. Це історія про те, як я дізнався, що вона мені зраджує, і не з кимось випадковим, а з моїм власним начальником. Той момент, коли я побачив усе на власні очі, розділив моє життя на до і після. Я завжди був переконаний, що наполеглива праця приносить плоди. Якщо докладати зусиль, працювати понаднормово, жертвувати особистим часом, рано чи пізно отримаєш заслужену нагороду. Я працював у Sterling Enterprises, одній із найпрестижніших компаній у своїй сфері. У той час, як багато колег йшли з офісу рівно о п'ятій вечора, я залишався допізна, доводячи звіти до ідеалу та розробляючи стратегії без жодної шпарини. Я не просто виконував свою роботу, я будував своє майбутнє, і ось нарешті цей момент настав. Компанія організовувала щорічний урочистий вечір, важливий статусний захід, де вирішувалася доля багатьох співробітників. Підвищення тут не просто надсилали електронною поштою, їх оголошували перед сотнями впливових людей, керівниками, клієнтами, партнерами. Тих, кого викликали на сцену того вечора, визнавали гідними більшого. І я був одним із головних претендентів. Це було не просто чергове кар'єрне зростання, це означало вищу зарплату, нові перспективи, можливість впливати на важливі рішення компанії. Ця ніч мала стати справжнім святом не лише для мене, а й для нас обох. Адже якщо в моєму житті була хоч одна стабільна і надійна річ, це Марина, моя найближча людина, моя підтримка, жінка, яка завжди змушувала мене вірити в себе, навіть коли я сам у собі сумнівався. Я ніколи не ставив під сумнів її вірність, ніколи не було приводу, або, принаймні я так думав, настав вечір урочистого прийому. Захід проходив у такому місці, яке повністю відповідало рівню Sterling Enterprises, розкіш, стиль, бездоганна організація. Я відчував гордість не тільки за себе та свою кар'єру, а й за те, хто стояв поруч. Марина виглядала просто неймовірно. Вона завжди мала природну красу, але цього разу її витонченість привертала погляди всіх навколо. Коли ми зайшли до зали, я познайомив її зі своїми колегами. Як завжди, вона знала, що сказати, як підтримати розмову, як справити враження, і люди обожнювали її за це. Вона усміхалася, жартувала, вела світські бесіди, почуваючись абсолютно впевнено серед впливових гостей.
Навіть партнери компанії, ті, хто зазвичай не звертав уваги на звичайних працівників, відзначили її присутність. Я стояв поруч, спостерігав, насолоджувався тим, як люди захоплюються нею. Це була моя дружина, жінка, з якою я будував своє життя, і в ту мить я пишався нею. Але з часом я почав помічати дещо дивне. Марина явно тяжіла до Андрія, мого начальника, людини з владою, зв'язками та впливом. Він був не просто шанованою людиною в компанії, він контролював кар'єрний ріст. Саме він вирішував, хто отримає підвищення, а хто залишиться на місці без шансів на зміни. Спочатку я не бачив у цьому нічого дивного. Вона просто проявляла дружелюбність, так? Вона всього лише була ввічливою, просто підтримувала розмову. Я сам намагався переконати себе, що це абсолютно нормально, але щось усередині мене сигналізувало про інше. У якийсь момент Андрій нахилився ближче і прошепотів щось їй на вухо. Слів я не розібрав, але реакція Марини була очевидною. Вона усміхнулася. Я відчув себе зайвим, ніби спостерігав за чимось, що було для мене загадкою. І вперше за весь вечір мене охопило тривожне відчуття. Через кілька годин Марина нахилилася до мене і м'яко поклала руку на моє передпліччя. «Мені треба відповісти», – сказала вона, трохи піднявши телефон. Я глянув на екран, замість імені там був просто номер. «Так, звичайно, я почекаю тут», – відповів я. Вона усміхнулася, ніжно стиснула мою руку і швидко зникла в натовпі серед гостей у дорогих костюмах та офіціантів із келихами шампанського. Спершу я не надав цьому значення. Продовжив розмову з колегами, кивав у відповідь, коли вони обговорювали майбутні угоди і ринкові тренди. Але минуло двадцять хвилин, а Марина так і не повернулася. Я мимоволі оглянув зал, сподіваючись помітити її десь біля бару чи в розмові з кимось із знайомих. Нічого, ще п'ять хвилин. Я перевірив телефон, жодного повідомлення від неї. Можливо, вона просто вийшла на вулицю, де спокійніше. Або розмова затягнулася. Я змусив себе повернутися до розмови, намагаючись ігнорувати неприємне відчуття, що повільно, але впевнено прокидалося всередині мене. Минуло ще п'ять хвилин, тепер її не було вже півгодини. Я більше не міг відганяти свої підозри. Раптом хтось легенько штовхнув мене в плече, змусивши вирватися з власних думок. Це був Роман, мій колега. Ми не були близькими друзями, але достатньо добре знали один одного, щоб мати нормальні робочі стосунки. Він трохи нахилився до мене, повільно розмішуючи віскі у своєму келиху, і тихо кинув. «Ти, брате, дуже терплячий. Якби моя дружина так поводилася з моїм начальником, у мене б виникли питання».
Я засміявся, намагаючись звучати невимушено. «Про що ти говориш?» – запитав я, тримаючи голос спокійним. Роман зробив неквапливий ковток, знизав плечима і відповів: «Спокій, чоловіче, ми всі це бачимо. Вона фліртує з Андрієм весь вечір. Усмішки, дотики, погляди». Я не знайшов, що сказати, просто змусив себе посміхнутися і пробурмотів, що Марина просто дружелюбна. Але тривога, яка раніше тихо жевріла всередині, перетворилася на справжню підозру. Я глянув на годинник, минуло вже хвилин. Очима почав швидко прочісувати залу, намагаючись знайти її серед гостей. Вона могла бути будь-де. Біля бару, можливо, зустріла когось зі старих знайомих. Нічого. Подивився в бік балкона, де гості часто виходили подихати свіжим повітрям. Порожньо, і ось тоді до мене дійшло. Я не бачив Андрія вже довгий час. Холодний здогад пробіг по шкірі, серце закалатало. Мозок почав миттєво складати розрізнені частини пазлу в єдину картину. Я швидко рушив через залу, не до кінця розуміючи, куди саме прямую. Навколо мене точилися розмови, лунав сміх, але я вже нічого не чув. Мої ноги рухалися самі, ніби ведені інстинктом, який я до останнього не хотів визнавати правильним. Звернувши в один із менш людних коридорів, я пройшов повз вбиральню. І тут почув щось. Ледь вловимий звук, приглушені голоси за зачиненими дверима. Я уповільнив ходу, намагаючись розібрати слова, але в наступну секунду почув дещо інше. Тихий, приглушений стогін, серце гупнуло в грудях. Я зробив крок уперед, потім ще один. Зупинився просто перед дверима. Здавалося, що моя кров застигла в жилах, але я змусив себе вимовити. «Марина, тиша!» Я проковтнув клубок у горлі, голос став твердішим. «Ти там?» Знову жодної відповіді, тільки звук легкий, але виразний, метушня. Так зазвичай поводяться люди, яких застали зненацька. І цього мовчання було достатньо, щоб я зрозумів усе. Щось у мені обірвалося. Я потягнувся до кишені, витягнув телефон, готуючись викликати охорону, якщо доведеться. Але не встиг я натиснути кнопку, як двері нарешті прочинилися. Першою вийшла Марина. Її волосся було злегка розпатлане, кілька пасем впали на почервонілі щоки. Сукня, яка раніше ідеально сиділа на ній, тепер виглядала зім'ятою, перекошеною, ніби хтось з силою хапав її. А одразу за Мариною з вбиральні вийшов Андрій. Його краватка була ослаблена, верхній гудзик сорочки розстебнутий. Його обличчя не видавало паніки, на відміну від Марини.
Він виглядав зосередженим, ніби оцінював, наскільки серйозна ситуація. Ми троє завмерли, жоден з нас не вимовив ані слова, але й не потрібно було, істина стояла просто переді мною, відверта і очевидна. Я не відчув нічого, жодного спалаху люті, жодного неконтрольованого вибуху емоцій, просто холодне, порожнє усвідомлення. Я витягнув телефон, розблокував його і натиснув запис. Сьогодні відбувається щорічний корпоратив Sterling Enterprises. Ось моя дружина Марина і мій начальник Андрій. Я щойно застав їх у вбиральні разом. Андрій напружився, Марина різко вдихнула і зробила крок до мене, її голос зірвався. «Олександре, будь ласка». Я підняв руку, змусивши її замовкнути. Я не хотів слухати виправдання, не цікавили пояснення. Я продовжував тримати камеру на них ще кілька секунд, спостерігаючи, як їхня ретельно вибудована брехня розвалюється під вагою реальності. Потім, без жодного слова, я зупинив запис і просто пішов. Я не сказав їм більше ні слова. Між нами не залишилося нічого, що варто було б обговорювати. Я не збирався слухати виправдовування Марини чи вислуховувати нещирі вибачення від Андрія. Я залишив її там і поїхав додому один. Підвищення мене більше не цікавило. Під час поїздки телефон кілька разів завібрував на сидінні поруч. Спочатку повідомлення, потім пропущений виклик, ще один. Я навіть не глянув, я не хотів чути її голос. Через годину двері скрипнули. Марина зайшла до будинку, її обличчя було в сльозах, розмазана косметика робила її ще більш змученою. Було очевидно, що вона плакала всю дорогу додому, але, відверто кажучи, мені було байдуже. Спершу вона навіть не промовила ані слова. Просто стояла там у дверях, ніби шукаючи в моїх очах хоча б натяк на прощення, хоч якусь можливість виправити те, що вже не підлягало виправленню. «Олександре, я...» – почала вона, але я підняв руку, зупинивши її. «Не треба, це було все, що я сказав, я не хотів чути її пояснень, не хотів вислуховувати слова каяття. У момент, коли я їх побачив, усе змінилося, решту ночі ми провели в мовчанні. Не було криків, не було суперечок, тільки важка гнітюча тиша. Я сидів на дивані, втупившись у телевізор, не звертаючи уваги на те, що там показують. Марина стояла біля дверей, ніби сподіваючись, що я щось скажу, що бодай якось відреагую, але я не міг і не хотів. До того часу, як я пішов спати, телефон був завалений повідомленнями та пропущеними дзвінками. Якимось чином новина вже розлетілася між колегами. Всі хотіли знати, що сталося, чому я раптово пішов. Я не відповів нікому. Я не збирався брати участь у плітках чи слухати чужі здогадки. Наступного ранку, коли я прокинувся, я вже точно знав, все між нами скінчено. Марина була вдома, я відчував це.
Вона, напевно, сиділа десь у тиші, сподіваючись, що я все ж таки заговорю. Що ще залишився хоч якийсь шанс усе виправити, але його не було. Я підвівся з ліжка і, не поспішаючи, попрямував на кухню. Марина сиділа за столом, міцно обхопивши руками чашку кави, яка давно вже охолола. Щойно я увійшов, її очі миттєво піднялися на мене. Вони були червоні, запухлі, сліди сліз видавали, що вона плакала всю ніч. «Олександре, будь ласка». Її голос тремтів, у ньому чулися відчай і благання. Я мовчки відсунув стілець і сів навпроти неї. Мої риси залишалися непроникними, без емоцій, без співчуття. Я не прийшов сюди, щоб її заспокоювати, я прийшов, щоб поставити крапку. Наш шлюб уже закінчений. Мої слова були спокійними, але твердими, як камінь. Вони не несли в собі ані злості, ані розпачу. Все це залишилося позаду, все вже було зруйновано. Марина здригнулася, ніби я вдарив її фізично. Ні, Олександре, ні. Це була помилка, я зробила дурницю, я знаю, але ми можемо все виправити, я кохаю тебе. Я коротко, майже зневажливо засміявся і похитав головою. Любиш мене? То це був тільки Андрій чи ще хтось? Вона мовчала. Не спробувала навіть виправдатися, і ця тиша була для мене найкращою відповіддю. Я повільно видихнув, відсунув стілець і встав. Ти залишаєшся тут до моменту, поки розлучення не буде офіційним. Після цього все. Мій голос був рівним, без жодної нотки сумніву. Сльози хлинули з її очей, вона затремтіла, розридаючись так, ніби вперше усвідомила, що зробила. Але я просто розвернувся і пішов, залишивши її сам на сам із єдиним, що у неї залишилося, наслідками її власного вибору. У бізнес-середовищі новини поширюються швидко, але такі скандали розносяться миттєво. Спочатку це були лише перешіптування. Колеги переглядалися, обмінюючись багатозначними поглядами. Я не звертав уваги, не було жодного бажання бути частиною цього балачкового потоку. Але вже в понеділок ситуація докотилася до керівництва. Те, що Андрій був викритий у зв'язку з дружиною підлеглого, не просто зганьбило його як людину, це стало ударом по репутації компанії. Стерліна Ентерпрайсес завжди робила ставку на етику, професіоналізм, лідерські якості. А те, що зробив Андрій, не просто переходило межу, воно її знищило. Почалося внутрішнє розслідування. І коли вони занурилися глибше, виявилося, що Марина була далеко не першою. Андрій роками використовував своє становище, щоб отримувати особисті вигоди. Одні жінки піддавалися добровільно, інші опинялися в ситуаціях, які складно було назвати справжнім вибором. Раніше кадровий відділ вдавав, що нічого не помічає. Але тепер усе стало занадто явним, надто масштабним, щоб можна було замовчати.
Наприкінці тижня Андрія усунули від роботи, ще через кілька днів його звільнили. От так, одним махом його кар'єра, його бездоганна репутація, його вплив – усе пішло під укіс. Людина, яка колись вирішувала долі інших, втратила контроль над власною. А я, я не святкував, не відчував тріумфу, не відчував нічого. Коли Андрій остаточно впав, я вже давно перегорнув цю сторінку, а ось Марина, вона так і не усвідомила. Навіть коли пил осів, коли все вже розвалилося на шматки, вона продовжувала дивитися на мене тими самими очима, сповненими відчаю і нерозуміння. Ніби не могла збагнути, чому все скінчилося. Є люди, які власноруч руйнують своє життя і навіть не розуміють, як це сталося. Вона була однією з них. Але це вже не мало до мене жодного відношення. Минали тижні після нашого розлучення. Моє життя нарешті набуло нормального ритму. Робота йшла стабільно, рутина повернулася, і вперше за довгий час я знову почав відчувати себе собою. А потім пізно ввечері телефон завібрував. Одне повідомлення: «Я сумую за тобою, можемо поговорити». Я довго дивився на екран, пропускаючи ці слова крізь себе. Прочитав, видалив і пішов далі, без відповіді, без розмов про закриття гештальту. Вона зробила свій вибір, я свій. А що б зробили ви, чи дали б їй ще один шанс? Чи спробували б усе виправити, чи, як і я, просто пішли б, не оглядаючись? Ось у чому правда. Деякі речі неможливо пробачити, і деякі люди усвідомлюють, що втратили лише тоді, коли вже надто пізно. І до того моменту вам вже буде байдуже. Дякую, що подивилися це відео. Якщо у вас була схожа ситуація, напишіть у коментарях, що зробили б ви.